Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Майже завершився другий тур української прем'єр-ліги. Результати матчів наступні: Лівий берег Ворскла 0-3, Верес Динамо 1-2, Чорноморець Зоря 0-1, Колос Інгулець 0-0, Оболонь Рух 0-4, Карпати Кривбас 3-0, Шахтар Полісся 0-1. У матчі Колос Інгулець Мар'ян Мисик отримав потужний удар в голову під час єдиноборства. Він впав на газон і більше не зміг продовжити гру. Головний тренер Інгульця Василь Кобін повідомив, що до гравця починає приходити пам'ять. Цитата: «До нього починає приходити пам'ять. Він навіть не зрозумів, у якій команді грає. Хочеться сподіватися, що все буде гаразд. У нього два вибиті зуби. Лікар дав свій прогноз. 10 днів взагалі гравця не чіпати, а там будемо дивитися, як проходитиме його реабілітація», сказав Кобін. Форвард Руха Ігор Краснопір не зміг дограти матч другого туру УПЛ проти Оболоні. На 78-й хвилині зустрічі за рахунку 2-0 через травму футболіста замінив Клайвер Габріел. Краснопір невдало приземлився на ліву ногу після боротьби із суперником. Ігор забив другий гол у цій зустрічі. Саме з Оболоні Краснопір влітку перейшов до Руха. Центральний захисник Руха Богдан Слюбик отримав травму напередодні матчу другого туру УПЛ проти Оболоні, повідомляє Sport.ua. Орієнтовно футболіст пропустить 3-4 місяці. Минулого сезону Слюбик відзначився 4 голами у 30 матчах. Матч другого туру УПЛ «Шахтар Полісся» не лише завершився гучною сенсацією, проте й призвів до кадрових втрат у кожної з команд. Житомиряни вже на 18-й хвилині втратили півзахисника Кушніренка, донеччани хавбека Марлона на 22-й хвилині, а вже наприкінці зустрічі дуже неприємну травму отримав вінгер Швед. Особливо турбує гірників друга за 2024 рік травма Гомеса. 20-річного хлопця фізично не вистачає на всю гру. Він досі не провів жодного матчу за «Шахтар» повністю зі стартового до фінального свистка. З нього намагаються зліпити заміну Степаненку, але тепер він ще й отримав ушкодження. За інформацією «Тато таке», у Дмитра Криськіва діагностували пошкодження привідного м'яза напередодні матчу другого туру проти Полісся. Криськів має повернутися до тренувань у загальній групі наступного тижня. Карпати перемогли Кривбас у другому турі УПЛ з рахунком 3-0. Протягом цієї гри футболісти обидвох команд були замінені через підозру на травму голови. У першому таймі поле покинув півзахисник господарів Єгор Твердохліб, а у другому Артур Рябов з Карпат. Згідно з новими правилами ФІФА, при підозрі на травму голови команди можуть використати додаткову заміну. Ця заміна не буде враховуватися до передбачених регламентом. Таким чином, обидва головних тренери використали по 6 замін у матчі.
Лехія зіграла в нічию із Заглембі Любін у четвертому турі Екстракляси. У стартовому складі господарів вийшло три українці: воротар Богдан Сарнавський, опорний півзахисник Іван Желізко та лівий вінгер Максим Хлань. На 81-й хвилині на поле також з'явився Сергій Булеца, а Богдан В'юник просидів увесь матч на заміні. На 48-й хвилині гри форвард Лехії Томаш Бобчик відзначився забитим м'ячем з передачі Максима Хланя. Це перша результативна дія 21-річного українця цього сезону. Динамо та Шахтар потрапили до списку команд, які провели найбільше матчів у кваліфікації Ліги чемпіонів в історії турніру. Київський клуб провів 72 гри у відборі Ліги чемпіонів. Кияни набрали 141 віртуальне очко, завдяки чому посідають друге місце в рейтингу. На рахунку гірників 40 зустрічей та 76 балів у кваліфікації турніру, що відповідає 20-й сходинці списку. Вже 13 серпня «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зустрінеться із шотландським «Рейнджерсом». Перший поєдинок між цими командами завершився у результативну нічию 1-1. Цей матч розпочнеться о 21:45. Трансляція буде доступна на телеканалах 2+2, «Динамо ТВ», а також на ютуб-каналах «Динамо» та «Футбол Хаб». А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки «Фавбет». Півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько на правах оренди перейшов у Карпати. Деталі контракту не розкриваються. Раніше повідомлялося, що угода буде розрахована на один рік. Новачок виступатиме під 20-м номером. У другій половині минулого сезону 21-річний українець на правах оренди грав за Дніпро-1. На його рахунку один гол та один асист у 13 матчах. Юкса оголосила про підписання 31-річного нападника Романа Дебелка. Деталі та термін контракту не розголошуються. Останні три сезони Дебелко захищав кольори Кривбаса, з яким здобув бронзові медалі УПЛ сезону 2023-24. Минулого сезону Роман не виходив на поле з матчу 17-го туру УПЛ проти Зорі, що пройшов 9 грудня 2023 року. Макабі Хайфа підписав українського воротаря Олександрії Георгія Єрмакова. Український клуб отримав 100 тисяч євро за футболіста. Сторони одразу ж домовилися, що Єрмаков гратиме до літа 2025 року в оренді за Олександрію. Георгій був у системі «Шахтаря» з 2019 по 2021 роки, після чого він перейшов в Олександрію, а влітку 2022 став повноцінним гравцем команди. Минулого сезону Георгій провів 9 матчів, з них 3 на 0, пропустив 10 голів. Єрмаков був запасним воротарем збірної України на Олімпіаді 2024. Півзахисник «Динамо» Антон Царенко може продовжити кар'єру у Лехії, повідомляє польський журналіст Пьотр Потемпа. За його інформацією, клуб польської екстракляси очікує на приїзд молодого та філігранного атакувального півзахисника «Динамо». За висновками журналіста, це може бути 20-річний Царенко. Вже сьогодні, 12 серпня, гравець мав прибути для проходження медогляду. Про деталі можливого трансферу не повідомляється.
У минулому сезоні Царенко зіграв 8 матчів у складі першої команди киян, у яких забив один гол. Український вінгер Рамік Гаджиєв міг перейти в Кельн, повідомляє Sport.ua. Німецькому клубу дуже сподобалася гра футболіста на Євро 2024 Ю-19. Йому хотіли запропонувати контракт з другою командою, але з Гаджиєвим не змогли домовитися. Причина – фінансові вимоги та бажання спробувати сили в Англії. Зараз Рамік намагається розв'язати питання виїзду в Англію, щоб прийняти запрошення Брентфорда приїхати на перегляд. Футболіст поки без клубу та підтримує форму. Ним цікавляться також Полісся та Олександрія. Минулого сезону Гаджиєв забив один гол у 9 матчах за Дніпро-1. Український тренер Юрій Вірт повідомив, що Рух продав півзахисника Талеса. Коуч відзначив, що 26-річного бразильця продали в Японію за хороші гроші, але клуб та лігу не уточнив, а суму не назвав. Також експерт УПЛ ТБ стверджує, що сам футболіст дуже хотів поїхати, він був незадоволений в українському клубі. Талес виступав за львівську команду з літа 2021 року. Його підписали на правах вільного агента з Олімпіка. Він забив 12 голів та зробив 10 асистів у 64 матчах. Стало відомо, чому гравці Шахтаря та Полісся побилися в кінці матчу. У другому турі чемпіонату України донецький Шахтар сенсаційно програв житомирському Поліссю з рахунком 0-1. Після фінального свистка на полі почалася бійка. Один із ініціаторів суперечки став Сергій Чоботенко з Полісся. Він вже прокоментував свої дії у коментарі «Спорт-арені». За словами Чоботенка, він став ініціатором конфлікту після того, як центральний захисник Шахтаря Валерій Бондар штовхнув його в спину і гравець Полісся вилетів за межі поля. Чоботенко відразу відповів Бондарю, кинув у Валерія м'яч. Футболіст Полісся повідомив, що вже вибачився перед Бондарем за свої дії, які сталися на емоціях. Жовті картки за цю сутичку отримали лише Євгеній Волинець та Кевін, які були найактивнішими. Український форвард Роми Артем Довбик в інтерв'ю «Ла Газета дело Спорт» назвав свої завдання на сезон. Довбик розповів, що його головною метою у Ромі буде потрапляння до Ліги чемпіонів. За словами Артема, він хоче досягти потрапляння до Ліги чемпіонів за будь-яку ціну, оскільки команда довго не грала у цьому турнірі. Цитата: «Ми повинні повернутися до Ліги чемпіонів. Обов'язково. Це дуже важлива мета, яку потрібно досягти за будь-яку ціну. Рома не грала в цьому турнірі надто довго», – сказав Довбик.